Це відео я пишу для тих потенційних клієнтів, які, коли знайдуть мій сайт, подзвонять і скажуть, що їм потрібно малу кількість та ще й накладеним платежем. Зразу розповім, подивись, який по розміру в мене склад. За нього треба платити. Якщо ти не працюєш офіційно, то і когось обманеш, то тебе зразу знайдуть. А так довго такий склад зберігати неможливо. Побачиш по моїм відео, він вже давно в мене. Далі. Якщо кажеш, що мені потрібно пару бордюрів, то мені потрібно продавати там тисячу бордюрів, якщо видно. Ще, якщо платиш на рахунок, то ти бачиш Є Д Р П О, воно ж І Н Н, і ти можеш побачити в інтернеті, як давно він працює, має ли, ли якусь заборгованість, там, суди чи ще щось. На Юконтроль можна знайти. Ну, в мене, мене можна знайти, я з дві тисячі сьомого року працюю офіційно. Тому, коли вам потрібно, потребується невелика кількість, то краще купити тротуарку. Якщо ви хочете купити мінімальну кількість тротуарки, то вона в мене там від тридцяти форм малих. І якщо ви побачите, то тут десь, десь тридцять тисяч форм. І ще попутньо пластифікатор, барвник. До чого я це кажу? Що коли ви дзвоните і якось дратуєтесь, що я кажу, що оплата на рахунок, то повірте, заправляти автобус, пакувати, купувати стрейч постійно, бо вам треба відправити. Ви ж не хочете, щоб я привіз на нову пошту, бросив, і вони запакували. Коли відправка барвника, то його треба хоча б не тільки в стрейч, а ще й в картон, бо ну, якщо він розірветься, то буде торба на новій пошті. Тому я збираю ще коробки, щоб вам потім їх відправити, той барвник.
Ну, а, ну і зрозуміло, що цей склад неможливо просто <laughs> содержати, якщо ти тільки обманюєш когось. Тебе зразу знайдуть. Добре. Е, якщо у вас є бажання купити форми, ще й качественні, то звертайтесь. У мене п'ять сайтів і шостий краситель D P U A. Відправки кожен день. Ну, от як сьогодні, от якщо хтось бачить, то це пластифікатора відправки. Блін, видно чи ні? Ну і де я знаходжусь? Я знаходжусь на вулиці Ярослава Мудрого. Тут, а ну, наоборот. Та знімаю. <laughs> Це у нас охрана. Так що звертайтесь. FORMBETON крапка com, FORMBETON D P A, склад форм точка ком, форм точка D P A, краситель D P A.